Вітаю вас всіх! Хочу вам показати посилку з півоніями від Генералової Тетяни Миколаївни із міста Старокостянтинів Чернівецької області. Так, вона зверху їх прикрила. Тут я вже трохи подивився. Це Coral Charm, два півонії, два корінчики півонії на дорощення, на пророщення і дорощення. Так, загальна сума їхня була 150 гривень. Це Quitzin точніше, теж на пророщення та дорощення 200 гривень. Це він дуже дорогий, але він такий гарний. Тому надія є, <laughs> що щось буде. Це Hillary. Тут дві повноцінних бруньки. Ось бачите, одна і друга. Також має пустити щось із цих пагінчиків чи гілочок, бо це ітопіон. Ітопіонія. І ось ще одне, однесенька малесенька. Але, на жаль, не скажу, що це коріння. Це так. Принаймні, має пустити корінчики з цієї прикореневої шийки. І ось гарненька. Це Independence Day. Independence Day. Ось так вона виглядає. Поділочка. Вона казала, що зараз продасть їх дешевше, тому що вони вже такі підгуляні, вже тиждень чи півтора, чи 2 тижні. Ну, півтора тижні на момент, як я замовляв, і 2 тижні на момент того, як вона прийшла. Виходить так. Від викопки і поділки. Ось три бруньки. Але, як бачите, вони такі вже трохи, ну, підсушені. Три. Більш немає. Ця півонія підсушена. Ну так, не надто кондиція, але ви ж знаєте, що вони і довше тримають їх, перед тим, як продають люди. Коштувало 500 гривень. Я кинув відразу гроші за меншу поділку за 300 гривень. А вона побачила, тож <laughs> пішла мені на зустріч і дала цю більшу. Дякую. Там було за 400 гривень на одну бруньку, таке теж добре дебеле коріння. І на 300 гривень. Там було дуже багато бруньок, але корінчик такий собі, отак десь був приблизно. Мабуть, треба було взяти за 300 гривень, бо там багато бруньок. Але я так подивився, що це має точно корінитися, тому Три бруньки цілком достатньо. Це така півонія, знаєте, смугаста. Рожеве, світло-рожеве і темними смужками. Independence Day. Все. Дякую за увагу. Я не пам'ятаю, чи сказав, так що повторюсь. Тут більш нічого немає. Це тирса. Тирса суха. Нема зовсім вологи. Що вона ще пакувала в подарунок насіння від Pastel Elegance. Незважаючи на таку доволі крупну насіннєві коробочки, крупні насіннєві коробочки, тут вийшло 4 повноцінних насінинки. Ось. 4 насінинки і дріб'язок такий неповноцінний, який, ну, 99%, що навіть і трохи не набухне, не набрявить. Господи, <laughs> не набубнявіє і не проросте. А 4, маю надію, що щось та буде. Можливо, навіть щось гарне. Дякую за увагу.